тридцятичотирирічний Євгеній Ткачук до війни працював друкарем у Буковинському видавничому домі та друкарні молодого буковинця. У дві тисячі двадцять третьому році його мобілізували до лав Зе Се У. Після тренувань у Рівному він потрапив до чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Звідти підрозділ направили на бойові завдання в Харківську область до Куп'янського району. З жовтня дві тисячі двадцять третього зв'язок з Євгенієм обірвався.
чотирнадцятого жовтня от ми розмовляли з ним останній раз по телефону. Він пішов, як він сказав, мама, ми йдемо на, на підтримку наших хлопців. Мене не буде на зв'язку днів чотири. Прийшов, пройшло чотири дні, я, він так і на зв'язок не вийшов.
Наталія Ткачук почала бити на сполох. Зателефонувала командиру, від якого почула – зник безвісти. Разом з Євгенієм пропало ще двоє бійців.
З того часу в мене почалися пошуки мого, мого синочка. Ми організували е, дівчат, е, мамів, жінок, які також е, пропали хлопці з чотирнадцятої бригади в той же ж самий, е, в ті, в той самий час. З із Куп'янського напрямка, із з Лимана Першого там також пропали. Ми організувалися в Вайбері і тепер всі разом тримаємося, їздимо на зустрічі в координаційний штаб.
Пані Наталія постійно бере участь в акціях на підтримку зниклих безвісти та військовополонених у Чернівцях і Києві.
Ми вже стали як рідні тут всі. Наша біль – це просто невиносимо. Кожен день ми живемо тут, живемо думкою, що зараз пролунає дзвінок і я почую голос свого сина. Я знайшла побратима, який бачив, що мого сина брали в полон.
Офіційного підтвердження про полон сина Наталія Ткачук досі не отримала. Та жінка продовжує вірити, що він живий і скоро повернеться додому. Доти планує не зупинятися і відвідувати акції надалі.
Волю полоненим! Волю полоненим! Знайти та повернути зниклих безвісти!
Щонеділі родичі зниклих безвісти та військовополонених збираються на мирну акцію «Полон вбиває». Її проводять на центральній площі о п'ятнадцятій нуль нуль. Ми закликаємо усіх небайдужих долучитися до акції, прийти і підтримати тих, хто чекає на своїх рідних вдома. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.